Вітаю, шановні студенти, до вашої уваги фронтальна практична робота номер два. Тема її – визначення Р С та величини внутрішнього опору джерела струму. Оформлюємо роботу традиційно, зазначаємо тему роботи, потім визначаємо мету роботи, визначити Р С, внутрішній опір батареї гальванічних елементів на основі результатів вимірювань сили струму в колі та напруги на зовнішній ділянці кола. В які елементи електричного кола ми будемо застосовувати? Джерело струму, мультиметр, ключ, реостат, з'єднувальні дроти. І е, будемо виконувати практичну частину засобами віртуальної лабораторії Rocket. Перед виконанням роботи е, давайте ознайомимося з ходом роботи. Нам потрібно занотувати заголовок «Хід роботи» і е, під цим заголовком зазначити принципову електричну схему, яка буде використана у нашій роботі, і е, поетапно розібрати е, план виконання експерименту. Ми будемо моделювати виконання експерименту, е, будемо використовувати електричне коло до застосунку, яке складається з мультиметру, джерела струму і реостату. Нам потрібно буде зробити вимірювання сили струму та напруги для двох значень повзунків реостата при мінімальному положенні реостата і при максимальному. Також для розрахунків нам знадобиться інформація про закон Ома для ділянки кола і для відповіді на головне питання роботи потрібно пригадати закон Ома для повного кола. На наступному слайді інформація, яка допоможе вам зорієнтуватися, які закони використовувати і їх складові величини. Закон Ома для ділянки кола перед вами і до вашої уваги закон Ома для повного кола. На лекціях цей матеріал ми розглядали, тому він тут наведений для нагадування. Наша робота пов'язана з вимірюванням сили струму і напруги в залежності від різних значень, які регулюються повзунком реостата. Тому на наступному слайді до вашої уваги виведення робочої формули, допоміжна інформація, як зробити фінальний вираз, отримати фінальний вираз для Р С у нашій роботі. Нашу роботу ми визнач... В нашій роботі нам потрібно буде визначити внутрішній опір джерела струму і Р С <clears throat> власне джерела.
Перша, перший етап ми записуємо загальний вигляд для закону Ома для повного кола при значеннях сили струму і напрузі, які ми визначаємо повзуночком, регулюємо повзуночком реостата. Друге значення Р С також відповідає іншим значенням сили струму і напруги. Прирівнявши два значення Р С, епсилон один і епсилон два, можна отримати тотожність, з якої легко виразити опір, внутрішній опір джерела струму. Знаючи внутрішній опір джерела струму, використовуючи закон Ома для повного кола, можна виразити Р С і знайти його числове значення за допомогою отриманих у ході експерименту величин. Потрібно заздалегідь підготувати табличку. Числові значення ми зараз з вами отримаємо у ході експериментальної роботи. Табличка містить значення сили струму і напруги для двох положень повзунка реостату і розрахунки Р С джерела струму, а також внутрішнього опору. Тому давайте приступимо до виконання експериментальної частини. До вашої уваги застосунок Роквет, інтерактивна фізична лабораторія. І ось тут ми бачимо обладнання, яке нам знадобиться для виконання експерименту. Мультиметр, батарейка, реостат, це резистор е, змінного опору і, власне, панель для того, щоб можна було скласти електричне коло. Ознайомимось з ходом експериментальної роботи. Бачимо складові, можна їх роздивитися поближче, розглянути, з ними познайомитись. Так. Далі інформація про теоретичні розрахунки, які зазначені у вас на слайді у презентації, і етапи розрахунків. Складення двох рівнянь для величини Р С джерела струму і розрахунки відповідно внутрішнього опору і Р С, спираючись на вимірювані дані. Тепер наступний крок – скласти електричне коло.
Під'єднуємо реостат, з'єднувальні дроти, схема ідентична е, тій, що наведена у вас тут на робочому столі. Потрібно виміряти величину сили струму і напруги на реостаті. Ми бачимо числові значення для сили струму і напруги при першому положенні повзуночка реостату. Після зміни положення повзунка отримаємо наступні величини сили струму і, відповідно, напруги. Занесемо дані у табличку. Наступний крок – зробити розрахунки для значень внутрішнього опору і Р С джерела струму. І також їх потрібно занести у табличку. Наступний крок – це розрахунок похибки, оскільки будь-яка експериментальна робота не відбувається без розрахунків похибки. Тому значення похибки можна отримати стандартним чином, розрахувавши абсолютну похибку Р С джерела струму і знаючи абсолютну похибку внутрішнього опору, використовуючи наведені дані. Похибку е, можна брати з тих результатів, які знаходяться у вас на екрані. Завершальний крок е, – виконати формулювання, е, виконати оформлення роботи, а також е, сформулювати висновок по результатам, які були отримані у роботі, відповідно заданій меті. Бажаю успіху! На цьому робота завершена.